Це відео представляє собою запис з Біляївського історико-краєзнавчого музею. Не скажу, що тут всього багато, що тут щось надзвичайне. По суті, на жаль, тут навіть нема того, що теоретично могло би бути. Але з іншої сторони, тут, ну, непогано люди постарались, непогано люди хотіли зробити щось цікаве, щось красиве в своєму музеї. Ну, тобто плюси в якихось достойних справах вони є завжди. Якби це була чергова забігайлівка, де там пожерти, погадити, ще щось таке, пострибати, попідлизувати статевих партнерів, ну, то було б гидке, то було б таке, як воно скрізь, на жаль, присутнє. Тут же, по-перше, тут взагалі є певна унікальність, про яку я скажу пізніше. Але навіть з фактично перших кроків видно, що люди старались. Люди зробили перший зал, фактично присвячений мореплавству, мореплавству різних країн і різних часів, і це вже саме собою цікаве. Так, Біляївка не, ну, якби не пов'язана, вона на відміну від... Тобто навіть в Одесі нема такого музею, розумієте? Навіть в Одеському краєзнавчому музеї цього нема. Ну, хоча, дійсно, в Одеському краєзнавчому музеї є багато всього цікавого іншого. В принципі, єдине, що мене гнітить в Одеському краєзнавчому музеї, так це те, що він територіально достатньо невеликий, і можна було би його якось перереконструювати, надбудувати, наприклад, додаткові поверхи завдяки нинішнім технологіям з металево-скляних конструкцій, всього такого, так, щоб спереду, з фасаду воно і не сильно міняло загальний вигляд, але щоб всередині додавало, в принципі, територію, яку можна використовувати. Але так, в Одеському краєзнавчому музеї є проблема, що інколи якусь виставку дістають, інколи її ховають, дістають іншу виставку. Тому, в принципі, можна отак роками ходити в музей і, в принципі, якийсь новий раз побачити щось нове чи щось старе не побачити.
І весь час там експонати перекладають з місця на місце. Ну, не всі, не завжди, не всіх колекцій, до речі, але в деяких випадках. Тому, на жаль, інколи, коли я посилаю людей до музею і кажу їм, що от там на такому-то місці такий-то предмет, то вони кажуть, що там чи щось закрите, чи ще щось. На відміну від більш статичних музеїв, Одеський краєзнавчий рухливий. Але не в цім справа. Зараз про Біляївський історико-краєзнавчий музей. І, ну, тут ми бачимо, що вони, не знаю, з якої точки зору це було зроблено, але достатньо цікаво. Є, по-перше, макети, по-друге, зображення, є описання різних видів, власне, кораблів, всяких човнів і так далі. І, в принципі, для нас, що має бути зрозуміло, що наші предки, в принципі, то на цих човнах і подорожували територією Русі, де треба було, могли на колеса поставити, де треба було, могли по воді пливти. Тобто волок, який був у нас в тих місцях, де з басейну Дніпра треба було потрапляти в басейн річок, з яких можна вийти до Балтійського моря, він, в принципі, то не був волоком у класичному смислі, як це було, наприклад, десь в Московії. У нас через наявність колес, в принципі, можна було човни пересувати, ну, і власним волоком легше, ніж якби доводилось їх волокти. Ну і, в принципі, можна було, коли була можливість, використовувати коней чи якихось невільників, чи ще щось таке. І от і в історіях з Рюриком пов'язані всякі плавальні засоби, і в історіях козаків, які Дніпром спускались і на Константинополь ходили. І, звісно, боспорська історія без човнів, без кораблів її б не було, бо територіально Боспор складався з двох половин, розділених протокою, Керченською протокою. В принципі, те, що Путін збудував там міст і закоротив Керченську протоку, це дуже важливий, дуже негативний був його магічний крок. Тому, коли той міст буде знищений, певна справедливість, певні важливі такі обставини, вони відновляться. Тому, дай Боже, щоб швидше це збулося.
Що ж далі? Є тут всякі дані, відповідно, про етнографію краю, про те, як виглядали хати, що було у людей в будинках, як вони жили, чим вони займались. Тобто, ну, по краєзнавству, в принципі, якщо по такому більш-менш осучасненому краєзнавстві з відрізаною археологією, то, в принципі, то музей дуже-дуже непоганий. Я, в принципі, як взагалі до того музею дістався, проблема ж чи питання було в тому, що там на території самої тої місцевості була значна кількість важливих трипільських поселень, які відомі в спеціальній літературі, де там була дуже цікава символіка. І я думав, що, ну, можливо, в місцевому історико-краєзнавчому музеї, ну, якщо не буде самих посудин, то, ну, може, хоча б карта розкопок буде. Ну, може, хоча б муляжі якісь будуть стояти. Ну, може, хоча б фотки по стінах будуть висіти. І, ну, для мене це було б цікавіше, ніж все те, що я побачив, насправді, в цьому музеї. Тому, в принципі, в якійсь мірі я повністю не досяг цілі своєї поїздки в цей музей. Це так. Але, знову ж таки, починання хороше. Я бачу, що люди старались. Я бачу, що люди зробили. В першу чергу видно, що це робилося не для якихось отаких от людей, які їздять по країні, а то іще там по країнам і шукають якісь нюанси. А це було зроблено для місцевих дітей. І якщо розуміти цей музей як придачу, власне, до школи, до місцевої освіти, то це взагалі чудове місце, до якого жодних нарікань нема. Про кораблі якісь дані даються, про якісь історичні нюанси цікаві, що можуть дітей зачепити і якось навернути на те, щоб вони самі щось почали з цього вивчати, цікавитись. Це все є. Далі про те, як виглядала оселя місцевих жителів там ще 100 років тому, там чи 200 років тому, дані є, ще якісь достеменні такі матеріали про місцевих жителів, про культуру місцевих жителів, про побут місцевих жителів, про історію. Це все є, і тому, в принципі, ну що ж, дуже добре, дуже чудово. Знову ж таки, дітям буде за що зачепитися увагою, і при належних стараннях учителів, при належних стараннях батьків, при наявності розумових здібностей у самих дітей, якась їхня зацікавленість до історії може виникнути, чи зрости, чи якось конкретизуватися. Якщо, наприклад, казати про мене, то мені ніхто не прищеплював цікавості до історії, просто з дитинства шукаючи якби розуміння світу, в якому я живу, я прийшов до висновку, що якесь філософське, наукове, яке би то ні було подальше осмислення світу, себе і всього іншого, можливе тільки з історії. Бо якщо я не знаю буквально, що було з моєю країною 100 років тому, якщо я не знаю, що було з землею 100-200 років тому, якщо я погано пам'ятаю, наприклад, що було зі мною там якийсь час тому, то я не зможу зрозуміти, нікуди йде історія, ні з чого воно взагалі все прийшло в той стан, в який воно є нині, і куди воно прямує далі. Якщо ж я розумію, звідки воно... Ну от, намалюйте собі, як це дві такі крапки на будь-якій поверхні. Намалюйте собі крапку як нинішній час. І от інша крапка – це минуле. Між ними намалюйте відрізок. Після нинішнього часу намалюйте стрілочку, чи від нинішнього часу намалюйте стрілочку. І от ви по відрізку, взявши точку минулого, взявши точку сучасного, визначаєте стрілку, вектор, куди іде історичний процес того чи іншого явища, того чи іншого якогось об'єкту, суб'єкту і так далі, і так далі. І з такої логіки можна дуже багато чого зрозуміти і в подальшому, і для осмислення смислу життя, і, в принципі, для якихось більш конкретних наукових, філософських осмислень, якихось більш конкретних, більш вузько сконкретизованих тем.
В цьому музеї що добре, що, наприклад, для тих же дітей приведені старі банкноти, які використовувались в Україні ще 100 років тому. Тобто московити нам, наприклад, кажуть, що нас вигадав Ленін. І Україну створили при Совєтському Союзі. Це одна з байок, які кидає Путін. Взагалі Путін кидає дуже багато і одночасно якось це в його хворій психіці уживається. Бо з одної сторони, якби і козаки десь у нього в його свідомості існують, і в свідомості його пропагандистів, і він каже, що ну козаки ж самі попросились до царя. З іншої сторони, він каже, що нас вигадав австрійський генштаб, і найхворобливіше він взагалі каже, що нас вигадав Ленін. Хоча, якби він правильно розумів історію про Рюрика, то він би розумів, що, в принципі, ми були за часів Рюрика, і, в принципі, в етнічному смислі Рюрика більше з українцями можна асоціювати, ніж з московитами, це, ну, взагалі 100%. Хоча народився він на Рюгені, хоча, в принципі, з більш такої об'єктивної точки зору я проти того, щоб давні та й збережені нинішні якісь правлячі династії ототожнювати з тими країнами, де вони правлять. Візьміть, за приклад, навіть британську монархію, яка не походила з корінних жителів Британії, яка, в принципі, і не сильно змішувалась з корінними жителями. І от якщо інші монархії повивчати, то, в принципі, у них історія приблизно така ж. Що ж стосується Рюрика, то, з одної сторони, це західна династія Рютенрексів, а з іншої сторони, все ж таки, його предки походили з території України, і, власне, по лінії Боговита, Боговит був князем Антської держави на території України, тобто зв'язок його такий династичний і першопохідність території України є. Далі, якщо брати, а якою ж мовою говорили на Рюгені в ці часи, а які в нас, наприклад, збережені слова тих же русинів і так далі, то, в принципі, виходить, що західні русини, як і західні україни чи ункрани, як вони відомі в інших джерелах, західні ретарії, от ці західні гілки, власне, українців, вони і були досить таки спорідненими з класичними протоукраїнцями. Тому Тому це також такий важливий нюанс. Так от, на старих банкнотах УНР зображено знак Рюрика. Тобто на 100 років тому наші предки добре розуміли, що ми є, власне, нащадками держави династії Рюриковичів, ми є нащадками Київської Русі, наш святий герб – це тризуб, наша свята назва – це українці, Україна, також наша давня історична назва – це Русь і, відповідно, русини. Наші піддані колись називалися руськими підданими, ну, як, наприклад, африканці, які були піддані французам, називались французькими підданими. Австралійські аборигени, які були підданими англійської монархії, були англійськими підданими. Так і фіно-угри були руськими підданими. Вони і донині пам'ятають, що вони руські, тільки вони забувають слово піддані, на жаль. Це їм треба би нагадати. І от другий, третій поверхи цього музею. Годинники, дуже красива картина, яка зображує плин часу. Зображений як пісочний годинник, він розплітається, сплітається фактично і енергіями, і ДНК. І це, ну, досить таки філософськи правильно. Ця картина, яка зображує час, має, в принципі, своє право на існування навіть з точки зору ведичного знання, ведичної філософії. Тому це також я радий, що мені була така нагода відзняти цей матеріал і, відповідно, опублікувати, і, відповідно, ще раз закликати людей подумати над своїм життєвим часом, зрозуміти, що рано чи пізно їхні тіла підуть на корм черв'ям, і от питання, що вони до того можуть зробити, щоб на віки дати своїм нащадкам і людству в цілому щось хороше. Бо, йдучи по життю, кожна людина так чи інакше залишає за собою біологічні відходи, залишає за собою якісь інші цивілізаційні відходи, інформаційні відходи. А от що хорошого, якогось достойного, цікавого, шляхетного людина за своє життя зробила, щоб, власне, ці всі відходи були не впусту, а щоб можна було сказати, що ну так, це були відходи, але ж є і творіння. Тобто, якщо ми беремо людину, яка просто дерево пилить, пилить, пилить в ніщо, Це от як нинішні люди, вони своє життя і одне одного пилять, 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 просто як стружки в різні сторони, відкидаючи нечистоти, відходи від себе. А можна, пилячи, випилити, вирізати якусь цікаву статую, якийсь цікавий образ, якийсь цікавий символ. Можна з дерева вирізати якийсь зразок, якусь заготовку для якоїсь деталі, яку потім віділлють в металі, і вона стане частиною якогось дуже важливого механізму, який буде поліпшувати людям життя, забезпечувати якісь важливі процеси. Це також можна. І тому, так можна сказати, що не впусту витрачений час, не впусту витрачене вбите дерево, а, в принципі, зрубали дерево, туди йому і дорога, ось воно послужить гарним цілям, ось воно стане якимось з елементів на шляху до досягнення чогось важливого, чогось хорошого. Зокрема, в цім музеї ми ще можемо споглядати таку хорошу штуку. Це і в самому приміщенні, і на подвір'ї музею, що ще яскравіше проявлено, ми можемо споглядати велику кількість дерев'яних статуй. Ці дерев'яні статуї, власне, зроблені всі одним, все, що є в цьому музею, дерев'яні роботи, це всього лиш одного майстра, який от на протязі життя можете, я <laughs> уявляю, а ви можете собі також спробувати уявити, скільки в нього часу на це все йде, щоб вирізати такого розміру ці всі статуї, щоб відповідно вирізати їх, щоб вони передавали відповідний смисл, вивчати, як це робити краще, щоб запобігати тріщинам, щоб запобігати всяким шкідникам, які хочуть це все поїсти і перетворити в відходи своєї життєдіяльності. Це все також дуже важлива наука. Це все також дуже важлива наука і, в принципі, от дивіться, людина вирізає просто якісь статуї. Якби, було для кого, то можна собі подумати і просто уявити, як би красиво виглядав храм, на подвір'ї якого були б статуї богів.
І, в принципі, якби я то готовий надати зразки того, як боги мають виглядати, навчити, як це вирізати. Єдине, що мають бути люди, які також чи такого майстра, щоб взяти, проплатити йому і, відповідно, купивши його, досягти того, щоб він весь цей час не грішив, щоб він, більш-менш, наскільки це взагалі можливо, якось касався ведичного знання, якось вдосконалювався. Ну і, відповідно, щоб далі ці статуї стали, в принципі, надбанням людей, надбанням якоїсь людської спільноти, яка хоче розвиватись. В принципі, не дивлячись на те, що більшість кам'яних статуй я віддав в хороші руки, все одно донині в не зовсім хороших руках у мене, не скажу, що у мене є, навіть не скажу, що це у моїх союзників, ну, так чи інакше, у людей, які більш-менш щось більш-менш. От у цих людей є кілька десятків кам'яних статуй. Вони стоять в дуже таких всяких не зовсім хороших умовах. Було би там десь в Одесі приміщення, чи в якомусь іншому місті, чи як якийсь такий музей рідновірства організувати. Бо от, наприклад, цей Біляївський музей, він непогано показує, що, в принципі, можна і без якихось супердавніх артефактів зробити музей з якихось таких просто виставок. Так і по музею рідної віри можна зробити нинішні, створити дерев'яні статуї богів, взяти давні кам'яні статуї богів, клеїти на стіни якісь плакати з заповідями, з якимись теологічними знаннями і так далі, і так далі. Але знову ж таки, це все один я на собі тягти не можу. Тому потрібні усвідомлені, потрібні люди, які розуміють, що і ця війна, і багато інших наших проблем від того, що часто, коли якби от над чиєю не нависає отака небезпека, то люди просто собі живуть своїм життям, ні про що не думають.
От Балтійські країни, вони про себе подумали, вони в НАТО, вони в ЄС, в них все добре. Ми, якби у нас тут політики не займались гризнею між собою, якби ми краще зібрались, ми також були б давно в НАТО. В ці часи, коли навіть сама Московія просилась в НАТО, ми то в НАТО могли б вступити 10 разів, якби ми тоді не думали, що в майбутньому воно саме складеться, а якби ми постарались це майбутнє для себе скласти. Це майбутнє для себе усвідомлено скласти. Ось, в принципі, те, до чого я вас якби закликаю, те історичні і філософські знання, що у мене є, і чим я готовий ділитися для того, щоб, власне, збільшувалася кількість і якість тих, хто готові щось хороше зробити з нашою історією, щоб ми не від проблеми до проблеми, а щоб ми вели проактивну таку позицію, проактивну зовнішню політику, і щоб Україна струмувала, розвивалась і, як сказано в пророцтвах, показувала нові стандарти буття і Європі, і Сходу, і Заходу, півночі, півдню, світу в цілому. Як колись, в принципі, у наших предків це вже було. За часів того ж Трипілля і не тільки.